Логарифм за основою 1 третя, система нерівностей. Логарифм ікса за основою 1 третя, менше мінус одиниці, а друга нерівність лінійна. 23 мінус 2х більше рівно 10. Я першу нерівність логарифмічну вже нагадувала, як окремо розв'язується схожого типу, зараз швидко опрацьовую. Якщо основа 1 третя – це число, яке менше одиниці, тоді спадна функція, і тут потребує нашої уваги. В наступному рядочку ми будемо змінювати знак нерівності на протилежний. І знову нагадую, що це основа, це показник. Отже, х, увага, більше 1 третя в степені мінус 1 буде трійка. А другу нерівність лінійну опрацьовуємо мінус 2х. Да, давайте ще зупинимося, зверну вашу увагу. Якби було менше, тоді ще потрібно додати область визначення. Якщо так, то необхідно згадати, що х більше за 0, це дуже важливо. Мінус 2х залишила зліва, 23 переношу вправо з протилежним знаком, 10 мінус 23 мінус 13. Більше рівно мінус 13. І тут також увага, от навмисно всі такі граблі, всі нагадую важливі речі. Будемо також змінювати знак. Буде х менше рівно, тому що ми ділимо на від'ємне число, при цьому знак нерівності міняємо на протилежний. Мінус 13 поділити на мінус 2 – це буде 6,5. Опрацьовуємо одночасно, можна на координатній прямій, можна, хто бачить, можна і не малювати вже. Більше трійки, менше рівно 6,5, показуємо більше це вправо проміжок, менше рівно 6,5 це лівіше 6,5. І перетин цих двох множин я бачу від трійки, не включаючи, до 6,5 включно. Давайте ще запишу окремою відповіддю. 3 не включаючи кругла дужка, 6,5 включно в квадратній дужці. Розв'язали. Готово. От дуже хочу, щоб ви усі ці дрібнички, усі ці такі важливі штуки звертали увагу. Зміна знака. От в одній системі одразу нагадала все. Може так статися, що одна нерівність логарифмічна, інша показникова, може бути з модулем, може бути квадратна, може бути окремо кожне завдання. У нас 22 завдання на іспиті, вони не покривають усі теми, тому в одному завданні може бути декілька видів рівнянь, нерівностей. Ми можемо все поєднувати і перевіряти усі теми. Готово.